У роботі щось більше, ніж просто автомобіль, щось значно більше, а саме автомобіль Toyota Sequoia двадцять першого року. Автомобіль у нас на повній шумоізоляції підлоги та дверей. Для цього ми обрали тільки максимальний комплекс, оскільки тільки він може впоратися з такими акустичними навантаженнями, як видає дане авто. У даному автомобілі значу двигун п'ять і сім літра та величезні двадцятидвохдюймові колеса. Ретельно встановили та прокатали преміальну віброізоляцію Acoustics Extreme, зайшли максимально куди тільки можна зайти. Другим шаром ми встановили, звісно ж, мембранні матеріали, які є найефективніші в боротьбі з шумом. Усю магістраль центральну ми покрили софтовими матеріалами, та у роботі ще чекають двері. Отож, продовження у частині другій.